Привіт! В цьому відео ми навчимось будувати one-to-many і many-to-one зв'язки, використовуючи TypeORM. Найперше, давайте розберемось, що таке one-to-many і many-to-one. Наприклад, в нас є дві таблиці. Перша — це таблиця user і клас user, який репрезентує цю таблицю. І друга таблиця — це таблиця post. І класична ситуація: в нас є один юзер, який може створювати пости. І в нього буде багато постів. Тоді як пост може мати тільки одного юзера, який його створив. Для прикладу, як це відбувається в S Q L? В таблиці post у нас буде зовнішній ключ, який буде референсом на якусь таблицю, на якийсь запис в таблиці user. За допомогою O R M нам не треба писати S Q L, не треба вручну визначати зовнішній ключ. Нам потрібно тільки вказати поле, наприклад, posts, це у нас буде масив постів. І наступне вказати в посту, що в нього є юзер, який буде класом user. Після того ми маємо використати декоратор one-to-many і many-to-one. Тобто, якщо ми побачимо, подивимося ось тут, у нас є декоратор one-to-many, він означає one – це наш relation user, many – це пости. Тобто один юзер до багатьох постів. Після чого нам вже підказує autocomplete, що ми можемо використати ось так. Тобто нам треба вказати тип, який повертається, це обов'язково. І ось тут нам треба вказати поле, по якому O R M буде мапити цей зв'язок. В нашому випадку це поле user. І ось тут нам треба вказати зворотнє, тобто зв'язок вже від поста. Для цього ми вказуємо декоратор many to one, так як в нас багато постів до одного юзера. Але ось тут ми вказуємо, в принципі, все те саме. Тобто ми повертаємо тип, і ось тут ми вказуємо поле, по якому O R M буде шукати наші пости. І, в принципі, це все. Тобто, замість того, щоб нам писати багато S Q L коду, робити, не знаю, міграцію, ми, в принципі, створили тільки два поля, використали два декоратора, і TypeORM автоматично побудує зв'язок. Давайте запустимо, щоб подивитися, чи це так.
Бачимо, що у нас був якийсь S Q L-код. Перезавантажимо. Якщо ми зайдемо в таблицю, бачимо, що у нас є foreign key один. Це зовнішній ключ, який вказує нас на юзера, тобто на його поле I D. А якщо ми відкриємо ось тут приклад поста, ось тут є посилання на user I D. В юзері в нас немає нічого. Коли ми будемо вибирати, наприклад, від юзера, а не від поста, TypeORM автоматично промапить нам пости, так як вона буде розуміти, що це за зв'язок. Давайте зробимо якийсь невеличкий приклад. Для прикладу, я створю одного юзера, і йому ми запишемо відразу пост. Я ось тут спеціально додав ще одне поле, яке називається user I D. Тобто нам не обов'язково записувати цілий клас сюди. Тобто нам не обов'язково писати юзера. Ми можемо створити ще одну колонку, назвати її user, це обов'язково. Тобто перша частина має бути як назва ось цього поля. І назвати user I D. Це буде відображати ось цю колонку, яка створилася автоматично. Тобто ми таким чином просто будемо її використовувати. І якщо ми зараз зайдемо в наш код, це у нас буде не string, це буде number. Якщо ми зайдемо в наш код, бачимо, що у нас створився юзер, після того створився пост, і ми використали user I D для того, щоб встановити зв'язок. Давайте подивимось. Так, тут все окей. І в нас є референс на поле I D в юзера. Це, в принципі, все. Це доволі простий зв'язок. Наступним, в наступному відео ми розберемо більш складний зв'язок, це Many-to-many. Але O R M також дуже сильно його спрощує. Тим часом підписуйтесь, ставте вподобайки і дякую.